Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую за те, що знайшли от час у вас безпосередньо в місті, де збирається і збиралась гуманітарка, гуманітарна підтримка Україні, поспілкуватися зі мною. Хочу нагадати, що у нас я в гостях, <laughs> важко сказати, але от в цьому місці, хто в гостях, це не головне, проте спілка українців міста Аугсбурга, Ukrainische Verein Augsburg, це, ну, можливо, з найбільш активніших спілок щодо підтримки України взагалі в Швабії, в, в, в Аугсбурзі в тому числі. Андрій, перше питання до вас.
М?
Чому до вас? Тому що ви вже багато років мешкаєте в Німеччині, ви відчуваєте настрої цієї країни. Я от декілька інтерв'ю зробив із представниками Бундестагу німецького.
Мгм.
Вони сказали, що була еволюція настроїв громадян Німеччини щодо підтримки України, щодо відношення.
Мгм.
Що було двадцять четвертого лютого взагалі для вас? Що то за, за цей за день був і що, що було далі?
Дякую за питання. Ем, я думаю, що для того, щоб зрозуміти, як змінились настрої двадцять четвертого лютого, ми можемо трішечки коротко повернутися назад ще до років, ем, наприклад, коли Росія анексувала Крим. Там, тобто ми чітко бачимо, що навіть дві тисячі чотирнадцятий рік анексія Криму та ем, вторгнення бойовиків російських на Донбас, він, по суті, сильно не змінив настрої в Німеччині і так само не сильно вплинув на політичні зв'язки Німеччини, Німеччини з Росією.
Угу. Це факт, да?
Так, ми можемо говорити про якісь санкції, які були секторально введені, але тим не менше ми бачимо, що всім було досить вигідно, і найкращий приклад – це є дійсно залежність німецька від енергоносіїв. І, і двадцять четвертого числа минулого року, тобто ніхто абсолютно не думав а, про те, що а, раціональні причини а, можуть бути так знехтувані, тому що ніхто насправді цього не очікував. Я думаю, що це стало дійсно шоком для самих німців, навіть для багатьох політиків, тому що бізнес робився так, як належне завжди, і всі були то задоволені цим. двадцять четвертого числа був такий перейдений собі такий рубікон, можна так сказати. Багато людей дійсно, я думаю, що просто отримало природний стан шоку від того, що, в принципі, війна такого масштабу почалася саме на європейському континенті. Я думаю, що всі приблизно розуміли, що будуть якісь локальні сутички, які не будуть там якимось чином перекидатися ближче до кордонів Євросоюзу та країн НАТО. А це стало таким тривожним дзвіночком. І, зокрема, після цього ми чітко бачимо, які провела Німеччина скажімо так, поворот від цієї проросійської політики. Принаймні ми це бачимо на прикладі енергоносіїв і те, що Німеччина дійсно розуміє, наскільки важлива сфера оборони, наскільки важливо зараз диверсифікувати закупку нафти, газу і подібних речей. Звісно, через це зараз мусять платити фактично всі люди своєї власної кишені, але я думаю, що фактично оцей злом таких всіх ілюзій про те, що все буде добре і Росія наш давній партнер, тому що в Німеччині, треба бути відвертими, це одна з найбільш таких країн в Євросоюзі, де дійсно полюбляють російські гроші, і тут багато російських олігархів теж вклалися, і тому, в принципі, багато є афілійованих політичних партій до Росії, або які напряму фінансуються, або мають дуже багато лобістів не тільки в політиці, а й в науці та економіці. Тобто можемо говорити про те, що попри всі ці метастази, які були дійсно дуже розумно фінансувалися Росією і тут про, про, протискали російські наративи, дійсно все одно вони зараз були відсу...
Угу.
вони зараз були відсунуті на другий план, і фактично можна сказати, що вони зараз виглядають більш маргінальні. Тобто можемо сказати, що в принципі відношення змінилося до Росії і підтримка України безпрецедентна як серед, серед звичайних німців, що це дуже радує, а не тільки просто політиків.
Катерина, от ви безпосередньо займаєтеся питаннями щодо мобілізації, соціальної мобілізації як українців, так і представників громадянського суспільства Німеччини на різні заходи щодо підтримки України. Я по собі знаю, як людина, яка сама представляє громадянське суспільство, що це дуже важко робити в Україні, ще важче це робити за межами країни. Тобто хтось якусь мотивацію іще, проте завжди є люди, які мають, ну, переконання відповідні щодо підтримки України. Ви вистраюєте комунікацію з багатьма політиками Німеччини, да, представниками громадянського суспільства. Що, що коїться, коли от така мобілізація є? Чи вона ще існує? І буде, чи вона буде ще продовжуватися в цьому наступних роках?
Ну, підтримка, вона спадає. Зараз і зима, це холодно, це важко зараз людей витягнути на вулиці. Для нас це дуже важливо, і для України також дуже важливо. Багато хто це не розуміє, що суспільство і німецьке суспільство має нас побачити. У нас в Аугсбургу зараз п'ять тисяч, а на демонстрації виходять, може, двісті, це вже багато.
Угу.
Або на День Незалежності були сімсот п'ятдесят, це разом з німцями, ми дуже багато реклами тоді робили. Ем, і все одно з цих п'ять тисяч ось так мало вийшло.
Ну, це природні, це, на жаль, є.
Це
Це природні процеси, тому що хтось знаходить роботу, хтось їде далі в інші країни, хтось повертається до України.
Мгм.
Проте рівень е, підтримки він є, от взагалі в очах людей, українців і, і е, німців є оця підтримка, вони йдуть на, можливо, щось пропонують, там, якісь свої е, додаткову, додаткові якісь аспекти підтримки. Що взагалі от зараз коїться? Тому що у вас буде наступний там тиждень, да, вже ми, ми взагалі у інтерв'ю робимо е, впродовж ріку, не впродовж, а вже е, як, як свого роду така годовщина, да?
Угу.
Е, трагедії для України, роковина, да, роковина для українців, тому що це, ну, надзвичайно трагічні події.
Р- Роковини.
Але ми маємо можливість також проаналізувати, що коїться. От, от, от є оця соціальна, соціальна мобілізація зараз?
Ну, сподіваємося, дуже сподіваємося на двадцять четверте друге. Буде в нас е, демонстрація в рамках кампанії Light Will Win Over Darkness. Це, це буде в більше ніж ста е, міст по цілому світу.
Угу. Угу. Угу.
Ем, ми дуже сподіваємося, що хоча б частина е, тієї громади, що останнього року приходила е, на демонстрацію,
Мгм.
Угу.
коли почалось вторгнення. Дуже багато німців вийшло в Аугсбургу, дуже багато, дві тисячі були.
Мгм. Так, то було дійсно масштабно.
Угу.
Так, і ну, сподіваємось, що велика частина також буде зараз. Ем, ми намагаємось рекламувати по всіх, по всім каналам. Е, наша місцева ем, ця футбольна команда, вона також для нас рекламу буде робити, партії, демократичні партії в місті.
Мгм. Мгм.
Всі для нас рекламу роблять для демонстрації. Щодо налаштування у суспільстві в Німеччині,
Взагалі комунікацію з представниками, політичними кругами.
так,
Вони йдуть на зустріч?
дуже.
Угу.
Так, вони запрошують нас завжди на всі свої заходи, політичні, не політичні, ми нас завжди запрошують. І я просто хотіла повернутися до цього питання, як я це бачу, оцю реакцію у суспільстві Німеччині.
Угу.
Це найкраще я бачу в одиночних пікетах.
Угу.
Якщо ми стаємо одні, одна, одна особа ем, на вулиці з одним плакатом, і тоді е, це можна побачити в обличчях у німців реакцію, що ми бачимо росіян, які проходять повз нас.
Мгм.
Це людяність, да?
А у німців так,
Угу.
Особисте ставлення позитивне, так?
це так.
А, до речі, Андрію, от Катерина торкнулася питання, ну, зменшення підтримки.
Угу.
Я розумію, що йде процес адаптації, інтеграції українців взагалі в європейській спільноті, в тому числі в Німеччині, в Аугсбурзі. Ви дуже багато допомагали українцям тут адаптуватися, інтегруватися, тому що у вас є досвід попередніх років. Що ви бачили? Які плюси, мінуси, і що, що, що зараз коїться? Що буде з українцями, які, скоріш за все, ну, в цьому році, наступному вони не повернуться до України? Яке майбутнє їх чекає?
Насправді складне питання, я думаю, що воно для кожного дуже індивідуальне.
Так, так.
А ми, наприклад, маємо тут дуже багато українців, тому що ми маємо на балансі українську школу суботню, і там у нас приблизно десь понад триста дітей. Ми повинні розуміти, що це тільки ті діти, які до нас прийшли, а є ще багато, які в окрузі до нас, наприклад, там не можуть доїхати. Ці діти тут ходять в школи, ходять тут в дитячі садки, і вони, по суті, чим довше вони тут перебувають, вони фактично інтегруються швидше, ніж дорослі. Зрозуміло, що найбільші проблеми це є з інтеграцією, мабуть, у дорослих, а потім вже йдуть підлітки, тому що там найбільш такий ем, чуттєвий саме період, і багатьох є також ем, ем, травми психологічного характеру, тому що люди дійсно тікали, хтось там дійсно постраждав, і м, дійсно багато людей борються в силу своїх якихось психологічних проблем, які їм дійсно заважають тут повноцінно інтегруватися. Плюс ще той аспект, що о, сім'ї дуже багато просто розділені, то я це бачу, наприклад, навіть по своїх групах, коли працюю з українськими студентами, вони не можуть повноцінно концентруватися на вивченні там німецької мови і так далі, тому що вони знають, що у них там, не знаю, чоловік, син воює, наприклад, на даний момент, і там вони дійсно чекають на ту всю кожну звістку. Ну, тобто, є дуже багато об'єктивних причин, чому е, інтеграція українців можливо бути загальмовуватися, та? Але все одно ми бачимо, що в порівнянні з іншими мігрантами, тобто якщо говорити про досвід там п'ятнадцятого-шістнадцятого року, коли теж була перша ця так звана міграційна криза в Німеччині, то я думаю, німці самі бачать, що е, українці надзвичайно швидко інтегруються через, тобто завдяки багатьом спільним там європейським якимось культурним кодам і так далі. Звісно, що є там якісь розбіжності, але тим не менше українці ангажуються, українці активні, українці швидко опановують німецьку мову, вони йдуть працювати. Тобто для німців, скажімо так, якщо можна так дуже грубо сказати, це ідеальні біженці, якщо ми так можемо говорити.
Угу, угу, угу.
Ем,
А цікаво, що навіть німецькою мовою вони називаються Flüchtlinge, вони називають Vertriebene, тобто як це є інший статус, як те переміщення, так?
Там, там є, та, там є ем, трошки змінена назва, там навіть називається Geflüchtete, ті, які тікали. Бо Flüchtling, він, в принципі, має таку більш уже, тобто він має більш юридичне навантаження, тобто зовсім інше.
Ага. Угу. Угу, угу.
І навіть по відношенню до українців, ми самі, як, наприклад, коли ми виступаємо, або коли ми там ведемо перемовини з бізнесом чи з державними структурами, ми ніколи не кажемо слово Flüchtlinge, ми кажемо Geflüchtete.
Угу. Угу. Geflüchtete.
Люди, які були змушені, ну, тобто проти своєї волі, на тимч-, на тимчасовий період тікати.
Угу.
Тобто. І, звісно, треба також розуміти, що українці отримали унікальну, унікальні можливості, унікальні права по відношенню до інших мігрантів або біженців у Німеччині. І, тобто, звісно, за це потрібно бути вдячними Німеччині та простим німцям.
Катерина, щодо питання адаптації інтеграції українців. Тобто Андрій дуже може багато розмовляти, тому що ви є представниками, представниками відповідної організації, яка дуже багато чого зробила. Це взагалі можна окреме інтерв'ю зробити, тому що це поетапно було, школа була, е, волонтерство, ну, аспектів дуже багато. От що ви, як, е, як людина, так, яка така ж з досвідом адаптації інтеграції, бачите е, з точки зору проблем українців по адаптації, наприклад, можливо, е, сфери підлітків та інших?
А, ну, а я бачу, що, а, наприклад, і тих мігрантів, що раніше приїхали, виїхали сюди, а, що вони дуже залишаються між собою.
Угу.
І м, от це, це проблема тоді вивчити і мову, і всі традиції, і так.
Тобто психологічний фактор, так? Угу.
І вони м- дуже багато зараз тут українців, і вони залишаються більш між собою.
Ага. Як це можна про- це, це вирішити, цю проблему?
Це є різні проекти, є різні проекти від українських спілок, від інших спілок і німецьких, які пробують м, інтегрувати українських переселенців та е, німців, залучати їх в спільні проекти, де вони можуть спілкуватися між собою, де вони можуть ем, щось, не знаю,
Угу. Угу.
Обмінюватися досвідом, тому що дуже важливо, наприклад, оці всі інтегративні проекти, дуже часто так буває, що свої українці, які тут, наприклад, довше, можуть багато чим допомагати новоприбулим.
обмін. Так.
І цей, насправді, такий досвід, він, він, він практикується е, не тільки у випадку з українцями, і з іншими біженцями також, тому що, тому що це практикували і сирійці, і турки, і так далі, і так далі.
Ну, як ви. Угу. Синергія така, да.
Та. Але це дійсно є таке, що утворюється така собі булька інформаційна, свої там якісь всякі телеграм-канали. В принципі, це природньо, це зрозуміло, та, але, в принципі, це може потім шкодити нормальній інтеграції людям, плюс це веде до ем, дезінформації також дуже часто ми повинні розуміти, що хтось неправильно трактує якісь німецькі закони або якісь...
Так.
Ем, тобто багато людей також не розуміють бюрократичну машину Німеччини, це теж потрібно розуміти. Дуже часто українці скаржаться мені, що у нас в Україні все дигіталізовано, все прикольно, все круто, швидко.
А тут нібито радянська ще система, да, да.
А ми, та, а ми тут підходимо до поштової скриньки, і мене вже, я вже за серце лапаюся, тому що там буде зараз лежати якийсь лист, і там знов щось вони від мене хочуть.
<laughs> Так, я чув, чув, чув про це.
І насправді це, <laughs> це для українців теж велика проблема, тому що сама бюрократична машина, вона так працює. І медична сфера працює інакше. Тобто люди обурюються, люди хвилюються, вони не розуміють, чому це інакше. Ну, це, звісно, природня перша реакція відторгнення. Та. Просто я дуже хочу сказати всім таким, тобто вона не гірша, вона не краща, вона просто інша. Тобто це просто треба прийняти як даність і просто постаратися цьому навчитися.
І от останнє питання, Катерина, до вас та до Андрію. До вас питання, яке стосується майбутнього, тому що питання адаптації, інтеграції – це не завжди швидке з точки зору імплементації та реалізації, тобто потрібен час. Хтось хтось повернеться до України, хтось хоче бути політиком, хтось захоче бути журналістом в Німеччині. Це не просто, але можливо. І от, от ви в це вірите. Як, мож, як можливо імплементувати, реалізуватися, самоактуалізуватися як людина, як особистість українцю в, в, от, в цьому суспільстві? Чи, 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 чи взагалі це можливо? І що для цього, для цього треба робити?
Можливо, <laughs> звісно, це можна побачити у нас.
Угу.
Ем, Це та- так.
Приклад як, да? Да.
Ну, в першу чергу, це мова.
Так.
Це дуже важливо. Найважливіше — це вивчити мову. І з мовою вже тоді можна далі розвиватися, вчитися і йти далі от, в ці сфери.
Мова.
І
Ще досвід, а, досвід, можливо, ще гарне відповідне оточення. Тобто німці вони також мають допомогти, допомогти в цьому.
німці або також е, діаспора українська,
Угу.
А, до речі, да.
звичайно, е, ми маємо допомагати їм, і нам також треба усвідомлювати, що дуже багато з- переселенців залишиться тут, і нам треба з ними також працювати, щоб вони ем, надалі, на десятиліття вперед, ем, вони за, ну, інтегрувалися
Угу.
Угу.
Мали, мали європейський світ, світ, світогляд, перш за все.
в це суспільство і в політику, так, демократичний, особливо демократичний.
А освіта важлива в цьому питанні? Ну, місцева.
Так, звісно.
Це взагалі можливо, ну, тобто отримати відповідний, відповідний, ну, доступ до цієї освіти? Чи важко зараз в Німеччині?
Для, для дітей легко, я думаю.
Да. Легко, да? І от питання...
Так, але мова.
Я, я думаю, що я тільки, тільки додати, мабуть, хотів, що насправді в Німеччині дуже гарно працюють і соціальні ліфти, і так далі.
Андрій, да. Да, да.
І тут, в принципі, саме принцип меритаризму, та, якщо ти дійсно чогось вартий, ти дійсно маєш амбіції, ти можеш, в принципі, всього досягнути.
Угу.
І а, чудовим прикладом є того, що тут до війни навіть було дуже багато українців, які тут закінчили навчання, в принципі, своїми власними силами, всі працюють, мають гарні професії.
І е, українці насправді і до війни були одними з, мабуть, таких рекордсменів у дуже позитивній кваліфікованій міграції. Та?
Угу.
І навіть коли зараз прибувають українські біженці, і вони там приходять реєструватися, вони там мають по три там дипломи, там економіста, там юриста, я не знаю, тому подібних речей.
Це перевага в порівнянні з іншими.
А, а німці, а німці, та, які приймають ці обробляють документи, треба розуміти, що працівники державних служб, вони фактично закінчили там умовно трьохрічні, трьохрічне навчання, так зване, яке в принципі не передбачає бакалаврату. Да? І фактично ці люди, ну, потрібно розуміти теж, якого роду при, прибувають українці, що відповідно підвищує їхні можливості інтегруватися. Але ще, ще дуже коротко один такий момент.
Угу.
Все одно ми повинні залишатися розумінні того, що кожен українець, який прибуває сюди, він повинен розуміти свою роль і функцію. Незалежно від того, чи він залишиться, чи він поїде, ти, як тільки ти переїж-, перетинаєш кордон Європейського Союзу, умовно, ти повинен розуміти, що ти є послом цієї країни вже.
Так, так, згоден, згоден.
Неважливо, чи вони тут пробудуть, чи залишаться, тобто це вже інше питання. Шанси є дійсно гарні, але нам потрібно дійсно розуміти, що ті українці, які залишаться тут, вони по факту можуть слугувати дуже гарним, дуже гарною базою для подальшої майбутньої розбудови, наприклад, або білатеральних проєктів.
Да, це у міграційному праві, міграційному праві називається соціальний трансфер. Тобто, коли українці або інші мігранти щось, такий, такий якийсь бенефіт знайшли за межами своєї країни, вони це трансформують до своєї країни.
Так. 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 Так.
Дуже, дуже гарний приклад. От останнє питання, остання хвилина така, Андрій, ви дуже багато ще до інтерв'ю сказали про те, що треба не лише українцям знаходити якусь там роль соціальну в сфері там обслуговування, проте намагатися йти і в інші, в інші сфери.
Угу. Так.
Журналістика, політика.
Так.
Це важко, проте ви вірите, що це можливо, так?
Так, я абсолютно вважаю, що е, успішне майбутнє української діаспори, припустимо, за кордоном, не тільки в Німеччині, а й в інших країнах, це, зокрема, укорінення у основних важливих сферах, таких як, наприклад, там преса, банки, юриспруденція, економіка, медицина і тому подібні речі. Тобто потрібно робити ем, аспект на те, що треба дійсно ціленаправленно лобіювати власні інтереси і, знову ж таки, відстоювати позицію України дехто як може. Це може бути умовно якийсь працівник лікарні, хірург українець, який виїхав двадцять років тому, і він з цієї лікарні там, мабуть, вже передав, я не знаю, там, там якісь операційні столи і тому подібні речі.
Угу.
І таких українців є багато. І саме от ми за цей рік побачили, що потенціал досить великий. Ми про цих людей навіть не знали. Коли стався напад, ці люди там дзвонили, кожен хтось там працює в якомусь меблевому магазині чи працює на якійсь там фабриці, він каже: слухайте, реально я пішов поспілкувався з там, головою свого відділу і домовився там про те, про те. Тобто потенціал дуже великий, тільки його якось би у якісь інституціоналізовані рамки обрамити і е, операціоналізувати. І насправді з цим працювати і не просто можна, з цим потрібно працювати.
Успіхів, успіхів нам. І я впевнений, що такі лідери, як ви безпосередньо, якщо вони будуть цим займатися, успіх буде. Це не важка справа, по собі знаю.
Так.
<laughs> Дякую вам за все.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Я впевнений, що ми ще одне інтерв'ю зробимо, але пізніше.
Так. Після перемоги. <laughs> Надію.
Так, так, дякую, дякую.
<laughs> Після скорої перемоги.